З величезним патріотичним піднесенням зустріли трудящі радянської України постанову уряду про випуск четвертої державної позики відбудови і розвитку народного господарства Союзу РСР. Одразу ж після повідомлення по радіо про випуск нової позики колектив заводу імені Молотова в Дніпропетровську зібрався на мітинг. Гроші, які ми даємо в позику державі, сказав комуніст товариш Судзіловський, сприятимуть дальшому розквіту нашої батьківщини. Першими передплачують позику лауреат Сталінської премії товариш Сахновський, бригадир цеху товариш Іванов. Одностайною передплатою нової позики молотовці продемонстрували свою любов і відданість партії і великому Сталіну. Вчені радянської України з радістю вітали випуск нової позики. Першими передплатили нову позику академік Паладін, академік Патон, академік Власюк, академік Душечкін. Радянська інтелігенція одностайно передплатила нову позику. Колгоспники артілі імені Комінтерну на Дніпропетровщині одразу ж після повідомлення по радіо збирались до будинку правління, щоб віддати свої трудові заощадження у позику рідній державі. Коваль Іван Яковлевич Сербін, передплативши позику, закликав всіх колгоспників наслідувати його приклад. За ним позику передплатили колгоспник Терентій Карпович Лагода, колгоспниця Марія Головко. Вже через 2 години передплату було закінчено. Одностайною передплатою позики трудящі радянської України допомагають достроковому виконанню післявоєнної сталінської п'ятирічки.
Сьогодні до Корсунь-Шевченківського району прибув ешелон з першими 10 радянськими електротракторами, виготовленими на уральських заводах. Перші потужні електротрактори вийшли на колгоспні поля району. Пересувна підстанція підключається до високовольтних ліній і живить мотор трактора током через кабель, що розмотується. Вже цього року кожен з нових тракторів виробить по 1000 гектарів умовної оранки. Трактор легко тягне п'ятикорпусний плуг, який зорює землю на глибину до 28 сантиметрів. У цьому при перевірці впевнюється директор МТС товариш Яровий. Перша на Україні електромашинно-тракторна станція стала до ладу, допомагаючи колгоспникам у боротьбі за високі сталінські врожаї. Електрика все ширше входить у виробництво і побут колгоспників. Здійснилась ленінська мрія про електрооранку, перетворена в життя великим Сталіним. Львівський завод «Автонавантажувач» освоїв виробництво нових машин для вантажно-розвантажувальних робіт. Іван Михайлович Бугель недавно прийшов на завод з села. Тепер він токар-стахановець і щодня виконує по дві норми. Автонавантажувач – оригінальна радянська машина, що застосовується на залізничних станціях, аеродромах, портах. Вона полегшує працю вантажників і набагато прискорює трудомісткі процеси роботи. Автонавантажувач може підняти вантаж 3 тонни на височину 4 метри і рухатись з вантажем зі швидкістю 25 км на годину. До кінця 1949 року Львівський завод дасть країні 1200 автонавантажувальних машин. Місто Дніпропетровськ. Тут відбулись заключні змагання на першість України з важкої атлетики. За особисту і командну першість боролись кращі важкоатлети України. Змагання відбувались у впертій і напруженій боротьбі. Майстер спорту Лапутін, Чемпіон Союзу і Європи Куценко. Дипломи і призи були вручені переможцям змагань Якову Куценку, який встановив новий всесоюзний рекорд, майстрам спорту Камишову, Лапутіну. Звання чемпіона України завоювала команда Києва. Змагання штангістів показали високу майстерність важкоатлетів республіки.